Мода – це таки дуже дивна річ. Вона швидко змінюється, часто несподівано повертається, коли ми цього найменше чекаємо, а іноді навіть лякає нас своєю божевільністю. Усім привіт! Ви на каналі КіноКутюр, і сьогодні ми знову поговоримо про божевільні та неординарні тенденції історії моди. У цьому випуску ви дізнаєтесь, навіщо середньовічні жінки голили брови, як ревматизм став модним трендом, як виглядає найекстремальніше взуття та що таке бюстгальтер-торпеда.
Rack it up, rack it up, I got a bit of the bank to make me a safe house. Shake it up, shake it up, she got her hands on her knees and she bringing the cake out. Smoke it up, smoke it up, I got some gas, some packs, I'm up in the greenhouse. Ball it up, ball it up, I'm with the gang, we taking shots.
Увесь період історії модні зачіски часто були не стільки елементом стилю, скільки символом соціально-економічного статусу, шлюбу і релігійного становища. І середні віки не є винятком. Заміжні жінки повинні були прикривати голову, а юні дівчата носити довге та розпущене волосся. Однак, мабуть, найбільш унікальною тенденцією моди, яка виникла у той період, було бажання мати велике чоло. У сучасному світі такі тенденції нам здаються дивними і навіть непривабливими, але для людей епохи середньовіччя та відродження саме такий тип краси був дуже бажаний. Популярність тенденції полягала в тому, щоб вищипувати усе волосся з брів і якомога далі відсунути лінію волосся голови, створюючи образ, схожий на зовсім юний, або, якщо бути правдивим, то зовсім дитячий. Безволосість вважалась символом чистоти та невинності, тому як те, що вважається чистим і невинним, не може мати волосся. Цей ідеал залишився популярним протягом всієї епохи Відродження та періоду правління Єлизавети І Англійської. І попри те, що кінець 17 століття – це вже далеко не середньовіччя, королева продовжувала традицію вищипування волосся, щоб візуально збільшити своє чоло. Чопіни – це одні з найбільш екстремальних і дивних форм взуття, які коли-небудь створювало людство. Подумайте тільки, висота платформи чопіна могла досягати понад півметра. Ймовірніше всього, цей фасон виник у Венеції, а потім поширився Італією та Іспанією. Спочатку це взуття було популярним серед куртизанок, але пізніше його перейняли модні венеціанські аристократи. Висота чопін означала, що сукні, які носили з ними, вимагали довшого подолу і, отже, використання більшої кількості сукняного текстилю. Але таємницею залишається інше. Як таке взуття взагалі з'явилось серед куртизанок і чому набуло популярності? І тут є декілька версій.
За однією з них ця форма взуття походить від туфель турецької лазні, завдяки яким ноги відвідувачів залишались помірно сухими, оскільки не потрапляли в воду. За іншою теорією, цей тип взуття родом із Азії. Однак існує ще одна більш практична версія. Чопіни хоч і були надзвичайно незручними, але все ж захищали тендітні жіночі ніжки від нерівномірного, мокрого або брудного покриття. У 1430 році на території Венеції було введено закон, згідно з яким платформа чопін не повинна була перевищувати 7,5 см. Однак цю постанову багато хто ігнорував. Правда, історичні дані теж розходяться в теоріях, наскільки це може бути правдою. На думку одних вчених, чопіни викликали нестійку та неелегантну ходу. Адже дворянкам, які їх носили, могло знадобитися аж двоє слуг, щоб просто безпечно пересуватись. Інші науковці стверджують, що після ретельних тренувань ходьба ставала легкою та навіть граціозною. Які із цих версій вірите ви? Пишіть у коментарях. А якщо вам подобається такий контент, буду вдячна, якщо ви підпишетесь на цей канал, натиснете дзвіночок і залишите вподобайку. Практика деформації черепа відома у багатьох культурах світу. Однак найпопулярнішою вона була у народів цивілізації майя. У Месоамериці найдавніші приклади цієї практики походять із території Центральної Мексики, де черепи з витягнутими черепними коробками датуються 7000 років. У народів майя було виявлено два основних типи модифікації черепа, яка починалась ще у зовсім юному віці. Пряма модифікація характеризується довгим плоским лобом, спрямованим прямо вгору, тоді як у косій деформації основа черепа тягнеться горизонтально назад. Зміна форми черепа археологічно присутня в обох черепах як чоловіків, так і жінок. А одна з найочевидніших причин такої модифікації – імітація бога кукурудзи або самої кукурудзи, де витягнута форма голови нагадує колосся цієї рослини. У статті, написаній у 2011 році Вільямом Н. Дунканом і Чарльзом Ендрю Хофлінгом, дослідники припускають, що перев'язування голови немовляти для подальшої її деформації могло бути формою особливого захисту. Автори пояснюють, що в мезоамериканському уявленні душі або сутності новонароджених вважаються ще слабкими, і тому вони ризикують втратити цю сутність і таким чином зазнати хвороби та померти. Піджак для паління, також відомий як лаунж-жакет, був розроблений безпосередньо для паління. Історія цього жакету бере свій початок у 19 столітті, коли паління стає популярною розвагою серед аристократії Європи. Для цього навіть існував окремий ритуал. Чоловіки усамітнювались в окремій кімнаті після обіду, щоб насолодитись своїми сигарами та бренді трохи далі від жінок. Найдавніші зразки піджаків для паління виготовляли з оксамиту або шовку та мали шалевий комір, манжети та застібку на один гудзик. Їх часто прикрашали складною вишивкою та виготовляли найрізноманітніших відтінків від темно-червоного до синього й зеленого.
У міру того, як паління стало поширеною практикою, зросла й популярність самого жакета. Невдовзі він був прийнятий чоловіками усіх статусів та походжень і став символом розкоші та вишуканості. У ХХ столітті стиль жакета продовжував розвиватись. Він став менш офіційним і часто виготовлявся з легших тканин, таких як бавовна або вовна, мав сучасніший візерунковий дизайн. Дружина принца Уельського Олександра Датська була справжньою іконою стилю 19 століття. Наприклад, відомим фактом з її модної біографії є те, що принцеса протягом 50 років носила чокер-кольє та високу горловину, щоб приховати невеликий шрам на шиї. Таким чином, це зробило чокер одним із найпопулярніших видів прикрас тієї епохи. Але це ще не все. Коли випадок ревматизму змусив принцесу ходити з помітною кульгавістю, маси почали наслідувати цю ходу. У заможних районах Британії жінки-підлабузниці хитались так, щоб якнайкраще удавати нерівну ходу, чого вони легко досягали за допомогою кривої пари взуття. Найбагатші прихильниці замовляли взуття в улюбленого принцесою единбурзького шевця, щоб якнайкраще імітувати деформацію. Як і очікувалось, інші власники магазинів та майстери незабаром почали використовувати цю безглузду тенденцію і продавати різні черевики на одному високому та одному низькому каблуці. Правда, через рік-два ця тенденція поступово зійшла на нівець через неприємні побічні ефекти хронічного кульгання. Той факт, що мінойці створили першу дивовижну цивілізацію, також свідчить про одяг, який вони носили. Споглядаючи мінойські фрески та мінойські фігурки, які були знайдені на острові Крит в стародавній Греції, а також у стародавньому Єгипті та Месопотамії, ми бачимо, що мінойці першими у світі почали кроїти та шити одяг за мірками людини. Просто вдумайтесь у ці цифри. 4000 років тому вони вже виготовляли найрізноманітніший одяг і шили його на замовлення клієнта. Однак однією з найбільш відомих особливостей стародавньої мінойської моди є оголення грудей. Які ж основні причини популярності такого одягу? Насправді ми все ще дуже мало чого знаємо про мінойську культуру, тому точних даних про походження цього тренду у нас, на жаль, немає. Проте є деякі припущення, що мінойська культура могла бути матріархальною і самі мінойці поклонялись лише богиням. Тому, можливо, мінойське суспільство не табуювало оголені груди, бо не надавало їм особливого сексуального значення. Гіго, а саме так називається цей фасон рукава, це французький термін, що буквально перекладається як задня нога ягняти або вівці. Рукав гіго, який також називають рукавом баранячої ноги, отримав свою назву за схожість із задньою ногою вівці, широкий угорі та вузький унизу. З великим об'ємом по лінії плечей рукави гіготи різко звужуються в ліктях, щоб щільно прилягати до нижньої частини руки.
Цей драматичний стиль рукава вперше з'явився у жіночих силуетах 16 століття, але велику популярність отримав наприкінці 1820-х і на початку 1830-х років. Рукав жиго або бараняча ніжка знову увійшов в моду в 1890-х як частина модної фігури пісочний годинник, для якої силует фігури жінки повинен був бути масивним в плечам, вузьким в талії та широким у стегнах. Широкий дутий рукав гіго був ефектним і стильним, але не дуже практичним. Щоб утримувати тканину у формі великої повітряної кулі у великій частині руки, у рукав вшивали смужки китового вуса. Для дуже великих баранячих ніжок використовували підкладку і навіть обручі, щоб зберегти форму рукава. Усі ці додатки до великого рукава ускладнювали жінкам рухи не тільки рук, але й усього тіла. Деякі критики моди визнали цей фасон настільки безглуздим, що прозвали його рукавами безглуздих. Однак у періоди, коли вони були популярні, багато жіночих суконь мали широкі рукави і навіть маленькі дівчата та хлопчики до 6 років носили сукні з мініатюрними версіями пухких рукавів гіго. Сьогодні багато батьків одягають своїх дітей приблизно так само, як одягаються й самі. Сучасні діти одягають джинси або штани кольору хакі, футболку і кросівки, як їх мама з татом. Ці сучасні стилі – це, перш за все, символ комфорту. Але у минулому висока мода заможних класів суспільства була створена не для комфорту. Протягом більшої частини західної історії вищі класи суспільства використовували одяг, щоб якнайкраще продемонструвати свій власний високий статус. А у дитячому одязі для немовлят і малюків не було ніякого гендерного поділу. Лише наприкінці 1700-х років, коли з'явився романтичний погляд на дитинство як на унікальний період у житті, дитячий одяг став вільнішим і простішим в порівнянні з одягом дорослих. На картині, яку ви зараз бачите на екрані, зображена не мініатюрна жінка середнього віку, а дворічний хлопчик. Правда, варто зазначити, що зазвичай діти не носили такий одяг у повсякденному житті, а одягали його лише для особливих випадків. Під час Другої світової війни з'явились бюстгальтери балет або торпедо, які були винайдені не для імітації особливо неординарної форми бюста, а для захисту жінок на робітничих фабриках. Конічна структура була спеціально розроблена для максимально найкращого захисту. Перший бюстгальтер балет був випущений в 1941 році під брендом Permalift. Реклама нового стилю бюстгальтерів захопила покупців обіцянками неперевершеного комфорту та якості. Пермаліфт був виготовлений без кісточок, тільки шви змусили чашки зберегти свою форму. Форма чашок бюстгальтера була конічною, але оскільки вони були виготовлені в воєнні часи, термін бюстгальтер-куля і бюстгальтер-торпеда закріпились в культурі саме під такими назвами. Так само, як нова зачіска того часу отримала назву Victory Rolls, так і найновіший бюстгальтер отримав назву, що відповідала своєму часу.
Носіння прикрас з ілюстраціями чоловічих статевих органів було дуже поширеною практикою в стародавньому Римі. Ці фалічні символи називались фасіном і їх зображали на найрізноманітніших предметах побуту стародавніх римлян – від амулетів і фресок, мозаїки ламп до сережок і перстнів. Чоловічий статевий орган – це символ Фасціна, бога чоловічої сили і мужності, який символізував не лише активну чоловічу енергію, але й вважався потужним захисником від заздрості та магічних поробок. Функція непристойного зображення полягала в тому, щоб буквально зачарувати заздрість і мати при цьому сильну магічну броню. У стародавньому Римі люди вірили, що заздрість є причиною найрізноманітніших негативних аспектів життя людини, таких як хвороба, нещасний випадок, безпліддя, програш у битві або втрата грошей. Заздрість може завдати шкоди окремим особам або будь-якій соціальній групі – сім'ї, дому, майстерні, околиці, селу, місту і навіть цілій імперії. Тому Фасціну був відведений публічний культ. Але найцікавішим є інше. У стародавніх текстах вказано, що фалічні прикраси найчастіше носили не могутні чоловіки, а маленькі діти. За словами Плінія Старшого, бог Фасцин захищав дітей від чар, і римські діти носили ці прикраси в якості оберегів амулетів. У стародавньому світі дитяча смертність була поширеним явищем, і батьки намагались захистити життя та здоров'я своїх дітей будь-яким із можливих способів. Найпоширенішим оберегом серед хлопчиків була булла – кругла підвіска, яку діти переставали носити, коли їм виповнювалось 17 років, що вважалось початком їх повноліття. Дівчаткам же належало одягати лунулу – кулон у формі місяця. Більшість фасінумів, знайдених археологами, належали дітям. Але є також археологічні докази, що їх носили дорослі жінки і римські воїни. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, буду дуже вдячна вам, якщо ви підпишетесь на цей канал, натиснете дзвіночок і залишите вподобайку або коментар під відео. Це неймовірно допомагає розвивати цей канал. Також ви можете знайти мене в Інстаграм. Там я публікую не тільки себе, але й доповнення до матеріалів у відео і прикраси, які виготовляю сама. А на сьогодні буду прощатись. Дякую всім за увагу і па-па!